Казка про Жар-птицю та вовка. Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже: "Вибирайте собі коней з табунів яких завгодно і їдьте куди хочете". От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога: одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: "Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний". На другім: "Хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий". На третім: "Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть". Поїхали вони, старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний, середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий, а менший, дурень, по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що перший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: "Злазь з коня, я його з'їм". Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. "Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе везти". А дурень йому відповідає: "Вези, куди сам знаєш". Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень як уздрів її, та й каже вовкові: "Як би мені украсти цю птицю?" "Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень-дзень-дзень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. "Чого тобі треба?" Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі й кажуть: "Це не проста птиця, а жар-птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного". Пішов від них дурень, а вовк і питає його: Де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі: Іди ж в цю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Приведи нам панну, що живе за 7 верст відсіль, у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає: Де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали, вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її ж скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її: Пошліть панну по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала, а дурень тоді, як ухопить її на оберемок, та мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього та й їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, відвів до сторожів та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного.
Потім посадив на коня панну ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм. Принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївшись наш вовк гарно, та й каже: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони й випустили його, та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли як, та й побіг собі скільки видно. Тільки курява знялася. Біг-біг він, а далі й наздоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця. Та й знову йому каже: «Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе». Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна і просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити, будила, будила, аж ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж ті парубки. «Дивись-но, – каже один, – це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає і вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки і каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої і живущої, то й тебе уб'ю». «В чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й відпустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив.
Та й довго ж як я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвавсь вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувсь до нього, поволік із собою коляску ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить панна, та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього й так і кинулася. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому і каже: роби ж з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка.